Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. Дякую за підписку та лайк. В цьому відео я покажу, як можна замінити зламану блискавку на джинсах. Для початку потрібно придбати нову блискавку, яка буде максимально схожа з тою, що є на джинсах. Буде потрібно маленькі ножиці для обрізання нитки, кравецькі ножиці, нитки для джинсу в тон ниток на джинсах, звичайні нитки в тон тасьми блискавки, кравецькі шпильки, крейда, швейна машина та праска. Блискавка, яку придбали, може бути довшою, ніж потрібно. Я покажу, як її вкоротити, але для початку потрібно дістати зламану блискавку. Потрібно розпороти ось цей відрізок шва на поясі від кута до шльовки, оздоблювальні рядки на гульфіку, відрізок середнього шва разом із закріпкою, частину блискавки з виворотньої сторони обтачки гульфіка, всі шви та закріпки зі сторони підкладки гульфіка, відрізок шва з іншої сторони поясу так само від кута до шльовки. Також можете скористатись розпорювачем, але будьте обережні, не пошкодьте тканину. Приберіть зайві нитки. Ось що виходить після того, як я дістала стару блискавку. Як вкоротити блискавку, детально розповідаю у відео. Посилання ви бачите на екрані або в описі під відео. Ліву частину гульфіка в поясі фіксую шпильками і поки відгортаю в сторону. Беру вже вкорочену блискавку, прикладаю її до підкладки гульфіка, вирівнюю по верхньому зрізу та по зрізу, де проходить рядок оверлока, та фіксую шпильками.
Далі на неї прикладаю край правої половинки джинсів та пояс, тобто ставлю все на місце. Я маю перевірити, як блискавка буде виглядати в готовому вигляді, тому що ширина тасьми блискавки буває ширшою або вужчою, ніж та, що була вшита. Виходячи з цього, я пересуваю блискавку так, щоб вона потрапила на потрібну відстань від краю підкладки гульфіка. І фіксую шпильками. Ще раз перевіряю та прокладаю рядок на швейній машині, відступивши від краю тасьми блискавки 1-2 мм. На машину я поставила лапку для вшивання блискавки та нитки для джинсу, а також голку для джинсу номер 120. Обов'язково роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Тепер прикладаю верхній край штанини до блискавки, вирівнюю по верхнім зрізам. Ще раз перевіряю, як лягає пояс, і фіксую край штанини до блискавки шпильками. Прокладаю оздоблювальний рядок на те місце, де він був. Шию ниткою для джинсу та лапкою для вшивання блискавки. Роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Вкладаю цю частину блискавки у відповідну частину поясу та фіксую шпильками, попадаючи в місце шва з обох сторін. Блискавку потрібно застібнути. Також застібаю гудзик. Вирівнюю всі деталі та фіксую лицьову сторону гульфіка до правої сторони штанини шпильками. Ось так. Тепер обережно відвертаю на виворотню сторону тільки гульфік. Відвертаю підкладку гульфіка та фіксую шпильками другу сторону блискавки до обтачки гульфіка, так, як вона лежить. Повертаюсь на лицьову сторону і тепер можу зняти всі шпильки з лицьової сторони, розстібнути гудзик та блискавку та вивертаю джинси на виворотню сторону повністю. Відвертаю обтачку гульфіка з зафіксованою до нього блискавкою, підрізаю зайві нитки, якщо є. Також можете приметати блискавку, якщо вам так буде зручніше.
Прокладаю рядок по краю блискавки по деталі обтачки гульфіка. На машину я поставила нитки звичайні в тон тасьми блискавки та лапку для вшивання блискавки. Роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Ось що виходить. Тепер прокладаю ще один рядок, відступивши від попереднього рядка 5 мм в сторону зубців блискавки. Блискавка вшита. Тепер повертаю на місце всі оздоблювальні рядки. Першими повертаю оздоблювальні рядки на гульфіку. Для цього фіксую обтачку гульфіка шпильками по лицьовій стороні деталі. Далі застібаю гудзик та блискавку і вирівнюю всі деталі по місцях. Фіксую шпильками середній шов, також з лицьової сторони. Обережно відвертаю гульфік на виворотню сторону, підтримуючи сколоті місця. Та відвертаю в сторону підкладку гульфіка і фіксую її шпильками. Нижню частину підкладки гульфіка відвертаю вгору, щоб вона не потрапила в оздоблювальний рядок, і фіксую шпилькою з лицьової сторони. Перевіряю, що оздоблювальний рядок не зачепить підкладку. Не знімаю ніяких шпильок, прокладаю оздоблювальні рядки в ті місця, де вони були. На швейну машину знов ставлю нитку для джинсу та вже звичайну лапку. Попередньо налаштуйте необхідну довжину стібка. Обов'язково закріпки на початку та в кінці рядка. Ось як має виглядати. Тепер відновлюю частину розпоротого середнього шва. Знімаю зараз тільки шпильки, які фіксували підкладку гульфіка з лицьової та виворотньої сторони. Розрівнюю підкладку гульфіка та нижню її частину відвертаю вгору, щоб вона не попала в середній шов.
З лицьової сторони фіксую середній шов так, як він має бути. Прокладаю рядки на швейній машині у відповідні місця середнього шва, знизу вгору до місця, де була закріпка. Роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Ось так. Тепер знімаю шпильку, яка фіксувала підкладку гульфіка, та розправляю її на місце. Налаштовую щільний рядок зігзаг відповідної ширини та прокладаю невеличкий рядок на місце закріпки. Також потрібно поставити закріпку, зафіксувавши обтачку та підкладку гульфіка з виворотньої сторони знизу. Ось тут. Роблю рядок на довжину приблизно 5-7 мм таким самим рядком зігзаг. Ось так. Залишилось повернути рядки на пояс. Фіксую шпильками так, щоб з лицьової та виворотньої сторони шпилька попала в місце рядка. Прокладаю рядки на швейній машині по черзі з одної та другої сторони поясу, починаючи від кута і закінчую підшльовкою. В надто товстих місцях можна простукати молотком, щоб машині було легше їх проходити. Обов'язково має бути товста голка та нитка, а також стібок 4-4,5 мм, залежно від товщини джинсу. І не поспішайте, краще довше, ніж потім розпорювати. Готово. Сподіваюсь, ця інструкція була для вас корисною. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім па-па!